Підготувалися по повній програмі, тримаю на всяк випадок ліхтарик, світильник, тому що мають вимикати, але вже 15 хвилин як не вимикають. Шановні, вітаю вас! Субота, 3 січня, і якщо ще нещодавно, коли вчора, позавчора було мінус 10, сьогодні плюс 5, йде дощ, і ще й зі стріх капає, і погода така, не дуже на вулицю виходити. Але сьогодні зранку виходили, провели Катюню вже, вона поїхала до Києва. От, така неприємна погода. Хай це єдине, що буде неприємне в нашому житті. Ой. Дівчатка провели Катюню. Прийшли додому. Читаю повідомлення, що ви теж, будь ласка, будьте обережні, в такий час живемо. Найближчі 48 годин, можливо, сьогодні, можливо, завтра знов може бути масований. І раніше б я, знаєте як, хоч би дитина ще б на одну ніч залишилася, хоча б ще б на 48 годин на оті, що попереджують. А зараз я вже так не думаю. Тому що ти не можеш відкладати життя, ти мусиш жити, ти не мусиш, є бажання жити, ти мусиш виконувати там свою роботу, в тебе є свої плани. Відкладати життя – ні. Дійсно, треба бути обережним. Так, може бути так, як може бути, як в Харкові, наприклад. Це просто... Але що ти будеш робити? То так. І от перше я помічаю, що в мене нема такого, от хоч би вона ще залишилася. Треба, є плани, є робота. Поїхали. А в мене ці дні першого і другого, сьогодні третє, от першого і другого періодично накривало. Місяць як загинув наш Юрій, і накривало, знаєте, несподівано. Наприклад, я в магазині, я щось купую, я дивлюся на ціни, думаю, щоб я щось не забула. І в цей момент у мене тут знов підходить до горла, ідуть сльози, і мені хочеться плакати. Коли я себе стримую, мені хочеться кричати. І думаю, так, спокійно, зараз прийдеш додому, но цю емоцію треба викричати.
Приходжу додому, я не можу. Вчора сиділа, гортала свої контакти і думаю, у кого запитати, от хочу до психолога, от, щоб розібратися з цим, тому що у нас дійсно зараз є проблеми. І якихось моментів я не розумію. Наприклад, наша компанія, яка втратила близьку дуже для нас людину, це не лише я така, ми всі такі. Ми по місту йдемо, ми зустрілися, ми обнялися один одному в плече так десь секунд 30, поплакали, потім привіт і розійшлись. І ми не можемо зараз говорити на цю тему. А я думаю, чому не можемо? Ну, може, треба. А з іншого боку, думаю, ну добре, я почну говорити, тому що мені боляче, я буду розраховувати на якесь пояснення. Від кого? Від тієї людини, яка така сама, як і я. Думаю, мені потрібен психолог, я хочу з цим розібратися. Дівчата, я вам вже казала, шановні мої, і хлопці теж, до речі, мене дивляться. Я вам вже казала, що моє життя притягує до мене людей, яких я дуже боляче втрачаю. Щось так поверхневе у мене не затримується, у мене лише справжні почуття, реальні, без фальшу, без брехні і правда в очі. І дивлюся, Світланка. Я її знаю, скільки я її знаю. Коли ми з тобою познайомились, ти дивишся мої відео у 2000 році. І вона тоді поступала на психолога. І думаю, ну якісь там щось є. Вона мене дуже добре знає. Навіть якщо я їй просто подивлюся в очі... О, привіт. Якщо я їй просто подивлюся в очі, вона про мене знає все. І вона знає, як мені правильно, де сказати, де промовчати і що порадити. Я їй телефоную і кажу: Світланка, привіт, мені потрібен психолог. Кажу, ти практикуєш? Вона не практикує, просто вчилася. Ну, може, практикує, я не знаю. Ми так, щоб один до одного в гості ходити, ні. Вона класно робила масаж, і ми так от познайомилися. І потім просто підтримували зв'язок, якщо в місті десь зустрілися, спілкуємося, Останній раз, коли ми на каву разом ходили, коли був ковід, і не можна там в закладах десь було, і ми ходили прогулятися в наш міський парк. Коли карантин такий був серйозний. Тоді останній раз ми бачились на похованні нашого героя. Але це так, знаєте, було. Просто я зателефонувала, вона його знала і прийшла. І телефонує, каже: Світланка, мені потрібен психолог. Вона дивиться мої відео, як з'ясовується. Вона аналізує мій стан і каже, тобі вже краще, тому що ти посміхаєшся. Я кажу, ні. Це питання не в тому, питання в тому, що мене періодично накриває, і коли я хочу до когось з наших зателефонувати, щоб саме на цю тему поговорити, у нас не складається. І вона мені каже, що кожен замкнувся от у собі, кожен переживає, і ми один в одному зараз не знайдемо втіхи. Це треба якось пережити, на сторонні теми розмовляти, але не про те, що ти відчуваєш. Ой, як це все складно. Нас не вимикають. Нас не вимикають. Таке складне життя, мої дорогенькі. Сьогодні ми з вами просто поспілкуємося, я вам розповіла про свій стан. Ось так. Крапає дощ, вже менше. Плюс 5. Люди вже парасольки позакривали, а то з парасольками йшли. Дощ змиває сніг. Калюжі на вулиці, машини їдуть так шх-шх, як хвиля йде. Я спостерігаю за цим життям. У мене бувають такі моменти, що я хочу позбутися цього болю. Потім, коли я розумію, що я не зможу його позбутися, я хочу навчитися з ним жити. У мене теж не виходить. Потрібен час.
Потрібен час. На все свій час. Просто така дорога ціна. І єдина думка, знаєте, якби хтось не здав би, він би був би живим. І ці люди можуть тут бути поруч. І я це іду, і я про це думаю. Є ж такі, що здають то енергетику, то наших, то Бог зна що. О, до речі, будьте уважні, добре, що я про це згадала. Дивилася дівчинку в інстаграмі, і навіть я собі помітила її якось, не пам'ятаю. У неї мама військова, мабуть, медик, не знаю, я її вперше відео бачила, тому що вона казала, хтось сумує на Новий рік за сукнею, моїй мамі б теж вона личила, але вона зараз в формі. Мама військова, в неї медик, мабуть, молодший брат військовий, чоловік військовий, батько військовий, і вона як волонтер для їхньої бригади. От, і вона розповідає таку історію, будь ласка, будьте уважні, що по найму на роботу якісь там чати або де воно може бути, будь-які оголошення, звертайте увагу. Значить, ледь не потрапила в пастку. Стосовно там роботи, неофіційно можна, треба бути ревізором там в будь-яких кав'ярнях, кафе, ресторани, мабуть, ні, не пам'ятаю, не буду казати. Типу тайний агент, ти ходиш там, фотографуєш там заклад, в тому сенсі, що в них там є, які там тістечка, яку каву вони роблять. І обов'язково треба фасад цього закладу і де знаходиться. Це буде доказ того, що ти була саме там. І платять до 10 тисяч гривень на тиждень. І інколи люди на це попадаються. І каже, хтось там був, що попався. Каже, ну, добре, тайний агент, це неофіційне. Ну, знаєте, як у нас люди працюють навіть неофіційно, і це щось не є незвичайним. І так людина потрохи-потрохи почала так от, ну, каву сфотографувала, ціни сфотографувала, відгук свій написала, потім іще там за ту кав'ярню, а за то, в якому районі, яка адреса там. І вона це все фото скидає, де знаходиться, і може на відео або на фотографію попасти якийсь об'єкт, там, наприклад, ТЕЦ, ну, ми навіть про це можемо не подумати. І от до неї звернулася дівчинка, яка попала в таку пастку, і каже, я коли зрозуміла, що мене завербували, я хотіла зіскочити з цього, але їй почали погрожувати. І вона каже, і я не знаю, що робити. Ну, там, мабуть, підказали, що робити. І вона каже, звертайте увагу. Пропонують зараз таку роботу. І людина навіть, і були, каже, такі моменти, коли СБУ накриває цього керувальника, ну, хто там, що фоткає, так? А людина навіть каже, а я не знала, що я цим займаюся, я щось, ну, не знаю, наскільки правда вона розповідає, ну, краще бути уважними до таких об'яв, на перший погляд, начебто, та що мені складно, ну, що 10 тисяч на тиждень, ну, піду я там в кав'ярню, ну, ми ж всі любимо там, знаєте, чекатися, як то кажуть, де це знаходиться, і ось я, от, ось кава, ось тістечко, ось знаходиться і так далі, а там, каже, десь труба ТЕЦ іде, або там іще щось, хоча ми це все бачимо, але не звертаємо на це увагу. Так, мої дорогенькі, поспілкувалася сьогодні з вами, відкрила душу, тому що мені дуже важко в собі все тримати. І дякую вам за те, що ви є. Бережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення.